Чудовий ранок. Ідуть відправки. Ось такі. Це ще не готові зовсім. Ще треба маркировка, вентиляція. Ось такі. Більшість, звичайно, йдуть ось такі. Всі хочуть в касетах. Ось показую розсаду. Висилаю 200 штук чоловікові. Брілли, ось така якість. Тут все добре. Але що хочу сказати. Дуже багато беруть Сірії. Тому що в мене це вже остаток. Це з Польщі привезена. Вона ще не перебиралася. Бачите, я вибираю найкращу, де більше корінці, де краща по всій цій. Але тут дуже слабенька коренева система. Тобто неї ще треба нарости трішечки. Але вся ця Сірія висилається в касеті. Так що ще раз людей попереджую, що ось з цієї розсади слабенька коренева система. Вона не встигла, але <clears throat> я думаю, неї розберуть до того, як вона встигне набрати кореневу систему. Тому що це один раз заклав, все, більше немає. Не встигаю неї розвести. Але в загальному, це у нас полка, в загальному коренева система ось така. Ось. Яку не візьмеш. О, бачите? Оце коренева система така. Отут я тримаю, як я вже показував. Слабеньку таку жовтеньку, і то з цієї жовтенької. Ось. Бачите, яка коренева система. От беремо геть-геть. Бачите, які листочки. Бачите, яка? Бачите, які корінчики. Тобто коренева система причудова. Оце бріло відправляю, вже ще трошечки осталося. Так що, основне відео для чого? Щоб ніхто не обіжався, може, забувся кому сказати. Слабенька коренева система. Але в касетки вона доїде, посадити, і вона досить і досить непогано піде. Головне за неї подивитися, тобто підливати, як і всю полуницю. Так що, ось такий сьогодні четвер. 99% все висилається в касеті. В касеті по 11 гривень штучка. Один тільки ящичок буде без касети. Де ж то він? А ось. Знизу лежить оцей ящичок по 10 гривень штучка. Так що, кому потрібно, заказуйте. Розсада ще є. Далі буде.